Всім вітання! Мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка. Це газета від Сенсу, яка була на книжковому арсеналі. А це книжки, які я принесла з книжкового арсеналу. Кілька з них не мені, але загалом вони мої. І як мені порадили, то якщо немає місця на цих книжкових полицях, а його вже немає, то можна їх поставити ось так на край столу і не буде куди совати лікті. Але навіщо нам класти лікті на стіл? Ми ж аристократія, яка читає. Отак. Це відео буде записуватися одним дублем, тому що мені набридло монтувати. За останній тиждень я змонтувала два відео, і мій ноутбук сказав, що він уже втомився. І я втомилася. Тому буду просто прямо розповідати про книжки. На арсеналі було прекрасно, чудово. Ви ще сьогодні, я не впевнена, що це відео вийде сьогодні, ви ще зможете на ньому, можливо, побувати, особливо наступного року. Раджу це ввести собі традицію, якщо ви в Києві або якщо ви гості столиці, чому б це не зробити. І, власне, що було? Було дуже багато стендів з видавництвами. Я навіть не уявляла, як у нас багато класних видавництв, і що, ну, тобто, круто, дуже круто. Мені, правда, ну, типу, це логічно, що вони продають саме за видавництвами, але мені би, наприклад, було зручніше, якби вони продавали, типу, за жанрами, тому що, ну, тобто, за жанрами я як легше орієнтуюсь, вибираю. Було дуже багато людей, це складало незручності, але, ну, прекрасно, що їх багато, звісно ж. Також там була така певна лекційна програма кожен день, фудкорт, концерт, і я колись навчуся використовувати книжковий арсенал, точніше, всі його можливості цього квитка входу, тому що поки останні роки я, знаєте, як дорвалась до арсеналу, і цьогоріч ще й з'явилися такі непогані кошти на те, щоб скупити оце все, і тому, тобто, я використала його як такий платний книжковий ринок, <laughs> в який ти заходиш, з якого ти не виходиш з пустими руками. Потім болить спина, плечі, ми ще й потрапили під дощ з подругою, але це було прекрасно і неймовірно. Отже, що це таке, що я взагалі купила? Я купила 13 книжок і ще 14-ту я одразу подрузі подарувала з днем народження, який наступає. Вона була про біохакінг, щось там підсвідомості, я забула, або інакше вона називалась. От, суть біохакінгу в тому, що ви ніби, ну, тобто, намагаєтесь якимось природним чином покращити свою продуктивність, самопочуття, довголіття і так далі. Наприклад, типу, один з умовних біохакерських штук – це, типу, вийти на світло або на вулицю одразу після того, як ви прокинулися, і побути там 10 хвилин. Тобто на сонечку, на повітрі, і це дуже важливо, що ви так ніби запускаєте свій організм прокинутись. Або за годинку-дві до сну ви навпаки притлумлюєте все світло, відкладаєте все, що має синє світло, типу телефонів. Світло не має бути оце верхнє таке загальне, а якісь лампи довкола вас, і отак ви нібито відпочиваєте від, ну, тобто розслабляєтесь і вже готуєтеся до сну.
І ваш організм тоді вже готовий. Отже, тепер поїхали. Це спочатку будуть подарунки, а потім уже здебільшого мої. Отже, Агнес Сесилія, дивовижна щось там. Дивовижна історія. Це готична книжка про дівчинку, яка з батьками переїздить в будинок, на якому відбуваються дивні речі, дивні звуки. От у неї дуже прикольна обкладинка, і на вигляд прикольна, і по матеріалу дуже приємна. І це я подарую своїй двоюрідній сестри Юлії, якій зараз, <laughs> аби не збрехати, аби мені потім не прилетіло, їй 10 років, буде 11 влітку. І от я вважаю, що ця книга їй доволі буде цікавою. І, в принципі, ну, мені так у видавництві Старого Лева мені сказали, що так, це для такого віку підійде книжка. Бо пізніше ви побачите, що я все ж таки провтикалась з віком. От далі для другої сестри Марини я купила книжку «Чарівники-невдахи». І тут про групку з 6 чарівників, які об'єдналися, щоб розкрити таємниці свого загадкового міста. Власне, дитячі книжки мені дуже важко обирати за сюжетом, тому що, в принципі, для дітей пишуть всі сюжети прикольні, аби воно підходило по віку. Вот, було, ну, тобто, доволі, ну, бо коли ти обираєш книжку по віку, то вона, в принципі, буде цікава дитині в цьому віці, написана для дитини в цьому віці, і, типу, ти можеш там не нарватися на якісь або дорослі теми, або надто дитячі. Бо я пам'ятаю, в 6 класі ми читали якесь оповідання, ну, точніше, повість сучасної якоїсь авторки, в якій були, типу, жаби-прибульці і міські хлопчики, типу, намагалися врятувати світ, подорожуючи в часі або просторі на старих жовтих «Жигулях», які стояли у дворі. І для мене з 6 класу, 12 років, я така, ну, блін, ну які «Жигулі», які жаби-прибульці. Я хочу, блін, читати, не знаю, там, про кохання. Ну, бо, типу, прикольно складена українська і така зарубіжна література, коли одночасно ти в той же рік читаєш «Кайдашева сім'я», ну, як мені здається, що це ми читали, потім Айвенго ти читаєш, де, типу, лицарі кохання, дуелі, і читаєш про жаб-прибульців. Недоречно. От, але, сподіваюся, ця книжка має бути цікавою. От, і далі наступна, ось ця, я провтикалась з віком. Це Сашко Лірник, він написав казки для дорослих, загалом він же дитячий автор, і там ще й був цей автор, тому в мене ще є підпис Сашка Лірника. От, для Маринки, і це якраз для сестри, я спеціально це брала, і він мене дуже сильно запевняв, що да, дітям це теж можна читати, все підходить, тут багато філософії, але тим не менш. Вот. І, знаєте, мене дивують, коли на початку є, наприклад, твори «Братський біотуалет на Майдані» і «Хто всрався», і я не впевнена, що це дитячі твори, тому Не знаю, якщо ви якісь з цих книжок читали і можете мені щось про них сказати трошечки більше, про мій вибір літератури, то буду рада. От, але, принаймні, мені подобається оцей козак-обкладинка, він на такому кістяному коні, я таке люблю. Можливо, я колись у сестри це візьму сама почитати. От, але, власне, така книжкова покупка. І йдемо далі. Далі уже для мене і більш психологічне. Душевні трясовини Джеймс Холліс. Джеймса Холліса я читаю <laughs> цього місяця на книжковому клубі, і так само він як є юнгіанцем, тобто юнгіанським аналітиком. Юнгіанський аналіз мене зараз як найбільше в психології цікавить, і він говорить про дуже такі, як сподіваюсь, що це буде дуже цікаво. Ця книжка, вона про повернення до життя після важких потрясінь, тобто після певних травм і як, типу, ти з них виходиш. От. По назві, мені здається, що це буде трохи і про депресію, але, ну, тобто, побачимо, що це буде, бо я, знаєте, не, ну, типу, тут така якось метафорично описано, про що ця книга, що я не прям щоб сильно зрозуміла, що саме я купила, що саме я буду читати. Але сподіваюся, що воно мені зайде, мені сподобається. От. І далі так само Холліса, книга «Під тінню Сатурн». Вона виглядає ось так. І про що ж ця книга? Ця книга, вона про чоловіків, про чоловічі травми і їх зцілення. І, власне, тобто я не люблю оці гендерні книги, коли, наприклад, типу, чоловіки з Марса, жінки з Венери. Тобто, або там думай як чоловік, роби як жінка, або навпаки, там щось, я вже не знаю. І, ну, тобто, вони мене бісять, тому що, типу, для мене здається, ну, тобто, що вони часто всі відмінності підважують під біологію, але насправді, тобто, це у нас дуже сильно соціальне. І якраз от, ну, в юнгіанському аналізі, в якому пише Холліс, то, ну, як мені здається, <laughs> принаймні, як я для себе поки розумію, що, типу, дуже багато пов'язано саме з соціальним, типу, соціальними оцими, типу, тисячоліттями було отак, типу, ну, умовно, патріархальна система, і тому тепер ми от, типу, розділяємо, типу, що от у жінок такий характер, у чоловіків такий, і це скоріше сформовано, типу, саме цим соціальним устроєм. Ну, бо, наприклад, типу, ми на книжковому клубі обговорювали, і якраз було тема про таке умовне заперечення фемінності, про це є от уже трохи говорила в іншому відео, і, ну, тобто, основна суть в тому, що, типу, наприклад, дівчатам навішують установки за те, що, типу, ти не, ну, типу, не маєш там, не знаю, лазити по деревах, ти там маєш бути спокійна, маєш бути щось там. Вот. Але загалом ще й в суспільстві оця тема, типу, дівчата, типу, що ти плачеш як баба, ну, типу, значить, типу, бабою бути не хочеться, значить, типу, ти теж не плачеш, тобто, ти ніби і чоловічі речі не робиш, і жіночі ти теж, типу, якось, ну, незручно їх робити. І виходить, тобто, що, типу, дівчачі проблеми я то знаю, бо, ну, типу, я ж теж дівчина-жінка, і, типу, я це можу легше зрозуміти. А от чоловічі, типу, мені важче. І часто, ну, типу, Не прям часто, але просто іноді, типу, ми як розглядаємо, типу, проблему однобоку, типу, що от там, типу, фокус на жінок, або фокус на чоловіків, або що ви взагалі, типу, ниєте, все з вами нормально. Але, типу, у чоловіків у них так само є проблеми від цієї всієї системи. Ну, бо чоловікам, типу, їм з дитинства в них культивують оці такі маскулінні риси, типу, амбітний, цілеспрямований, агресивний, типу, пойдет, що ще. І у них, типу, забирають те все, що фемінне, умовно, типу, там, будь там якимось ніжним, будь веселим, тобто будь, не знаю, там, залежним, ну, тобто не можна на когось покладатися, не можна плакати і так далі. І тому це теж травматично. І, ну, тобто це мої очікування від цієї книжки, коли я її прочитаю, тоді вже буду оглядати, тобто, що там насправді, про що воно. От. У мене була ідея вкластися в 13 хвилин, зараз вже 10, і у мене тут більше, десь половина чи трохи більше книги. От, але наступна книга – це «Українська міфологія. Зброя, ритуали та обереги». Ось так вона виглядає. У мене вже є цієї серії «Українська міфологія», що там, божества і символи. А тепер у мене ще й така книга є з підписом автора, що дуже прикольно і дуже цінно. І він ще й правильно <laughs> написав моє ім'я. Це дуже важливо, тому що мене часто плутають. Ну і, власне, чому раптом? По-перше, я люблю міфологію. По-друге, мені хочеться досліджувати своє українське. А по-третє, я письменниця. Ви можете подивитися відео прев'ю до мого роману «Мідна». Але ще й суть в тому, що мене іноді, ну, читачі мені наголошують на тому, що в мене як недостатні описи, типу, або самого середньовіччя, в якому умовному я писала, або просто, типу, якісь як деталі маленькі, дрібні, і тому ніби, ну, тобто це робить дискомфорт в читанні цієї книги. І тому, ну, да, я розумію, що в мене є така проблема, вона є з двох причин. Одна причина, я справді не прямо освічена, і, типу, мені треба оці всі назви зброї, ритуалів, оберегів, типу, все-таки підчитати. І друге, що я боюся, типу, писати ось ці довгі описи, тому що, щоб зробити цю книгу нудною, як багато, типу, таких інших книжок, які я читала, в яких прям дуже, дуже все сумно. Але водночас, я от якраз знову таки про той огляд травневого прочитаного прочитала Наталю Довгополу «Знайти країну амазонок», і там було дуже багато детальних описів оцього, типу, середньовічного, ну, точніше, побуту Речі Посполитої, але водночас це було цікаво, і це не було якось криво описано. От. Наступна книга. Знову ж таки, тому що я письменниця, і тому це Green Witch, зелена відьма, універсальний довідник із природної магії рослин, ефірних олій та мінералів. Вот. По-перше, мені подобається оця вся ритуальна магічна тема, тому що я її часто використовую в книжках, і мені цікаво, як, типу, люди до цього приходять і як, ну, типу, Тому що це, знаєте, складає між нами певний зв'язок, коли ми там дотримуємося спільних ритуалів або чогось ще. Ну, тобто там так само Івана Купала, це ж теж ритуал, і теж він, ну, нібито корисний і, типу, об'єднує людей. Вот. І тут, власне, теж цікаво, ну, тобто, як... Ну, бо справді там якісь трави мають там або ефірні олії, лікувальні властивості, і, ну, тобто цікаво, як це винаходили, або як це використовується, от, де це можна в книжечку вписати, або просто знати там для себе, щоб десь як сказати, що ти знаєш, не кажучи іншими словами. От, і тому цікаво, цікаво. От. Наступна книга, знову, це вже прям майже повністю для письменництва, бо я не впевнена, чи я би її читала просто з цікавості. Це «Від бобра до фазана. Їжа західноєвропейського середньовіччя». І вона ще така цікава, що вона ніби зроблена, ну, тобто, як оці, типу, старі книжки, тобто вона оплетена ніби тканиною, але ось тут попереду це, типу, дерево. Тобто ви бачите, що вона ніби зшито, і ця частина, вона дерев'яна. От. І, власне, дуже прикольно теж тиснення на дереві. І від цієї книжки я очікую багато, тобто, щоб тут було по змісту там цікаво поділено спочатку на як верстви, розповідається про їжу, а потім уже про окремі типу страви, питво і так далі. І сподіваюся, що це буде все-таки цікаво. Головне, аби це не була монографія, бо монографії чи науковому, академічному, вибачте, стилі читати нудно. Вот. Далі неминуче. До моєї колекції черепів, масок. <laughs> Тепер у мене є ще й така книжка. Тут розповідається про смерть, точніше про те, як люди помирали раніше і як вони помирають зараз. Тобто про різні хвороби, авіакатастрофи, трощі, ну, або і так далі, і дуже багато всього різного. От, наприклад, там є пологи, синя смерть, рука доярки, чорна смерть, смертоносні тварини, магічна куля, ну і так далі. Тобто вона дуже цікава, принаймні, за змістом. Вот, я люблю цю тематику, у мене вже є щось схоже, але чому би не прочитати ось це. І взагалі, ну, головне тепер знайти так час на все це читання, бо тепер у мене, напевно, десь 80 непрочитаних книжок, в бібліотеці всього, я боюсь сказати, скільки книжок, але, ну, та отако. І наступна книга – це «Кіберпанк», Ніл Стівенсон «Снігопад». Я її дуже давно хотіла, я про неї думала, але я не очікувала, що вона така товста, і тут, не знаю, цих 450 сторінок, ну і вона, коротше, виглядає масивно. Але, тим не менш, сподіваюся, ну, тобто це буде цікаво. І тут якраз дуже цікаво, що має бути таке поєднання жорсткої наукової фантастики, тобто тої, яка діє за чіткими дуже правилами, тобто світ дуже має бути логічним, послідовним і тому, ну, типу, здаватися доволі реальним. І тут, типу, умовно, найближче або найдальше майбутнє, в якому, типу, змішується оця не штучна, а як віртуальна реальність, і так далі, наш світ, і якась навіть шумерська міфологія, що дуже неочікувано. От, і хто ж так, ким же таки створений цей світ, і так, і великі корпорації, ну, типу, це як основні теми кіберпанку. Да, окрім шумерської міфології. Але це і буде робити її цікавішою. От, тому побачимо, як воно буде. От. І тепер дві книжки, які я буду розповідати про них разом, раз за разом. І це «Кістки дракона» і «Домалювати дракону зіниці». Це книжки дві одного автора, і вони розповідають нам про Китай, китайську історію і культуру через ієрогліфи, да, через ієрогліфи і через фразеологізми. І виглядає це приблизно ось так. Тобто у нас є ням-ням-ням, якийсь певний ієрогліф. Так, от у нас є певний ієрогліф, і нам показують, тобто, його значення. Це раніше, ну, тобто, значення гори, і він на початку писався приблизно ось так, або малювався. І потім, як він змінювався, і, власне, типу, історія, тобто, його якогось значення, або коли він виник, і якась додаткова історія самого Китаю або його культури. І це доволі цікаво, мені таке подобається. От, і ще взагалі я люблю, типу, як це сказати, типу, не західну, не умовно західну культуру. Тобто там ми знаємо, типу, що культуру у кожної там цього регіону, кожної країни, нації, вона своя, народу, етносу, і, типу, їх не можна всі разом сказати, що є захід і не захід, тому що, типу, в незаході, там, на сході, типу, Індія і Китай будуть дуже відрізнятися, або навіть Китай і Японія, типу, будуть дуже відрізнятися. І тому ніби, ну, типу, не можна всіх разом об'єднати, але мені цікаво, от, типу, як в різні народи по-різному, типу, мислять. Тобто, бо, наприклад, коли ми говоримо про цю як мову, то мова дуже сильно на нас впливає. І коли ми, наприклад, там виражаємо свої думки певною мовою, то у нас, наприклад, може змінюватися голос або можуть змінюватися наші якісь, ну, як реально переконання, <laughs> тобто якісь певні такі фундаментальні для нас речі. І це дуже цікавий феномен. От. І так само, наприклад, коли от на початку війни ми починали говорити про цей, типу, що суржик, що не суржик, де, типу, от там, що в російській мові є це больниця від слова боль, а у нас, типу, лікарня від слова відлікувати. І, ну, тобто, воно може звучати нібито і пафосно, але з іншого боку, там воно, ну, там, допомагає, типу, воно робить це логічним. Типу, наприклад, от, один іноземець, він розбирав, типу, що українська мова, вона дуже, типу, чиста. Ну, насправді ми знаємо, що, типу, вона пережила дуже багато різних <laughs> навал і змін, і перетрубацій, і так далі. І ми зараз до неї ніби повертаємося, але є досі дуже автентичні слова. Наприклад, слово «якщо» він розбирав, це було дуже цікаво, про те, що, ну, тобто, У нас, тобто, воно складається одразу з двох частинок, тобто як і що. Вот, і ми ніби, ну, тобто, це початково були як два окремі слова, які ніби, ну, означали, тобто, там, як саму дію, що зробити, спосіб дії, вот, тобто, ну, як, там, що станеться, як я зроблю щось, вот, і разом вони злилися в оце якщо, там, ну, там, не знаю, якщо завтра піде дощ, я візьму парасольку, ну, тобто, що ніби, тобто, це така первоформа, і дуже, ну, цікаво це досліджувати. І, власне, до чого я вела? Що за такими штуками можна досліджувати, типу, мову і досліджувати мислення людей. І тут дуже прикольно, що якраз спробували це зробити через фразеологізми і через ієрогліфи. Тому що, ну, типу, сам принцип оцього написання ієрогліфів, що вони, типу, ну, як ускладнюються або схожі, типу, на шарування оцих символів, там, рисочок, чогось ще на, ну, до слова, щоб, типу, вийшло там, ну, умовно, один ієрогліф – це, типу, дерево, два дерева – це, типа, деревина, чи якось там, ну, типу, і три дерева – це, типу, ліс. Вот. Ну, дуже умовно, я не знавець, але це цікаво. І, власне, в університеті я вивчала курси культура Японії і культура містичних вчень Сходу і Заходу, і це все було разом поєднувалося дуже в цікаву річ. Тому, да, я би про це хотіла більше дізнаватися, от, тому що, ну, цікаво. І остання книжечка, це не для мене, це для найменшого пупсіка сестри, що там, «Мишача зимонька, ведмежий сніжище». Там була книжка про весну або літо, але я не знаю, чому я її не взяла, чому я взяла саме зиму. Напевно, по слову зимонька, бо сестра любить, типу, зменшувати всякі слова. Ну і вона просто, типу, дуже мила, тут, типу, мало тексту, і великі картиночки, і це дуже, напевно, дітям приємненько маленьким. І тому, типу, головне, щоб книжечка була яскрава. І от такі покупки, я зараз їх підсуну, от це все ви можете бачити. Все, що я накупила на книжковому арсеналі. Ось так. Тож, несемося.